Всім привіт! Вже достатньо багато було знято відео щодо соціальних допомог, різного виду виплат, пенсій та інших тем на каналі Банківський клуб. І донесення інформації глядачам це добре, але у кожного, у кожного громадяна України є своя ситуація, яку варто вирішити, наприклад, з виплатами внутрішньо переміщених осіб, з виплатами від міжнародних організацій, з допомогою соціальних виплат, з допомогою по пенсіям і іншим темам. Тому я зробив велику підбірку телефонів гарячих ліній, на які можуть позвонити кожен громадян України та вирішити особисте своє питання. І підбірці я сьогодні надам достатньо багато телефонів, які допоможуть таким категоріям громадян України. Це внутрішньо переміщені особи, ті, хто потребують допомоги грошової, матеріальної та іншої допомоги, телефон, телефони різних громадських організацій, телефони головних волонтер-, волонтерських центрів та інших державних та приватних структур, які допоможуть вам в цей нелегкий час. І так, поїхали. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. Надаю першу п'ятірку телефонів гарячих ліній. Перший – це консультація щодо виплат від ООН. Телефон нуль вісімсот триста сім сімсот одинадцять або нуль вісімсот шістсот сто двадцять два. Другий. Телефон гарячої лінії Червоний Хрест України. Телефон нуль вісімсот триста тридцять два шістсот п'ятдесят шість. Третій. Безкоштовна юридична консультація. Телефон нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Четверте. Консультативна допомога внутрішньо переміщеним особам та громадян СТОТ. Приймають дзвінки теле-, цілодобово на номер нуль дев'яносто шість нуль сімдесят вісім вісімдесят чотири тридцять три. П'ятий телефон. Уповноважений В Р У з прав людини нуль вісімсот п'ятсот один сімсот двадцять або нуль сорок чотири двісті п'ятдесят три сімдесят п'ять вісімдесят дев'ять. І так, перейшли до наступних телефонів, наступної п'ятірки. Перший телефон – це консультація сім'ям військових і соціаль-, із соціальних питань. Це нуль вісімсот триста вісім сто, сто, нуль вісімсот триста вісім сто. Далі, другий телефон – це гаряча лінія Міністерства охорони здоров'я України нуль вісімсот шістсот два нуль дев'ятнадцять або нуль вісімсот п'ятсот п'ять двісті один. Третій телефон – це Міністерство регіональної інтеграції із загальних питань, номер п'ятнадцять сорок вісім. Четвертий телефон – це Координаційний штаб України з питань гуманітарної допомоги. Актуальних телефонів по областям як таких немає, але можете дзвонити на номер п'ятнадцять сорок п'ять, це загальна лінія. П'ятий телеф-, телефон – це Міністерство соціальної політики, виплата та нарахування соціальних допомог різних категорій, різних видів. Можете дізнаватися на дзвінком на телефон п'ятнадцять тридцять дев'ять. І так, наступна п'ятірка телефонів. Перший – консультація з усіх питань гуманітарної організації «Донбас СОС», це нуль вісімсот триста дев'ять сто десять, контакт-центр Збройних сил України нуль вісімсот п'ятсот чотириста десять. Далі, безкоштовна державна юридична консультація для сімей військових, це нуль шістдесят сім триста сорок вісім двадцять вісім шістдесят вісім. Четвертий телефон – це пошук безкоштовного та тимчасового житла для переселенців нуль вісімсот триста тридцять два двісті тридцять вісім. І п'ятий телефон – гаряча лінія Національного банку України нуль вісімсот п'ятсот п'ять двісті сорок. І остання категорія телефонів, п'ятірка телефонів. Перший – це координаційний центр волонтерів. Дзвоніть на номер нуль сорок чотири двісті вісімдесят сім вісімдесят один шістдесят п'ять. Далі гаряча лінія територіальної оборони, це нуль вісімсот п'ятсот сім нуль двадцять вісім. Далі це гаряча лінія Державної служби зайнятості. З понеділка по п'ятницю з дев'яти до вісімнадцяти дзвоніть на номер нуль вісімсот п'ятсот дев'ять дев'ятсот шістдесят шість. Далі телефон уповноважених з питань внутрішньо переміщених осіб, телефон нуль шістдесят шість вісімсот тринадцять шістдесят два тридцять дев'ять і безкоштовна психологічна допомога, це нуль вісімсот сто сто два. Маю надію, що ці телефони, ця збірка телефонів допоможе вам вирішити, вирішенні ваших питань, які у вас на даний момент є незакритими. Якщо ж у вас питання, яке не стосується цих державних та приватних структур, пишіть в коментарях, ми спробуємо знайти контакт гарячої лінії тієї організації, яка могла би вам допомогти. Всього найкращого.
Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал «Банківський клуб», натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу.